Очевидно, буде. І насправді Мар'яна Безугла – це не тільки інформаційна ця складова. Коли вона пише, коли вона починає роздмухувати всі ці перепалки в суспільстві, вона ж насправді, коли вона пише, вона дратує і лякає людей, бо коли ти це бачиш, коли ти бачиш отаку зухвалу, це не критика, це просто цькування. Військове керівництво, очевидно, що військове керівництво не є вільним в своїх діях і рішеннях, коли воно піддається таким нападкам безкарним. Але суть Мар'яни Безуглої, до речі, вона, зверніть увагу, те, що вона, той образ, який вона транслює назовні, мовляв, я така навіжена, я така заправ, така Грета Тунберг українського розливу, розумієте? Да, незалежна. Але її інтерв'ю, вона давала інтерв'ю Радіо НВ, і мене здивувало, що ну, вона не така проста, як хоче показати, вона кілька разів прямо збрехала. Прямо. Тобто вона робить вигляд, що ну я така, якщо я помиляюсь, то я моя твоя не понімай, але ж я щира. Ні-ні-ні, вона бреше. До прикладу, коли вона на питання журналіста щодо початку війни, бо вона там звинувачувала Содоля, і їй журналіст нагадав, що чекайте, підготовка до війни – це питання Верховної Ради, це питання президента, в той момент у нас не було воєнного стану, і були дані розвідки. Кирило Буданов чітко проговорював про напад. Президент заслуховує голову розвідку. В чому питання? Вас іздаст називається так. А що такого? І вона каже, ну президент слухав радників. Її питають, а хто її радив? Залужний. Та ти що? Та й невже? Ну, тобто це пряма брехня. Ну, пряма. Розумієте, вона бере і каже, що президент, заслухавши голову своєї розвідки, не повірив йому, бо йому Залужний сказав, Залужний радник. Ну, Залужний не радник. Тобто вона бреше, вона так знайшлася, оченятки побігали, і кілька разів були ще такі пряма брехня, де вона сама собі суперечить. І тому це говорить про те, що робить вона це свідомо. Вона прекрасно знає, що вона робить. Коли вона грає в таку щиродуху невміняшку. Це не так. Це по-перше. Тобто це образ. Оце те, що ми маємо розуміти про неї. Оце образ. Друге, що ми маємо розуміти, Мар'яна Безугла, крім того, що вона починає всі ці речі, це вивіска, це насправді не саме страшне, що вона робить. А насправді вона Вносить розкол в військову структуру, вона фактично руйнує армію як єдину структуру. Бо зверніть увагу, що вона робить по закликах. Ну, до прикладу, коли ми пам'ятаємо інтерв'ю те скандальне Арахамії, коли він говорив про те, що Джонсон там приїхав, щось сказав, не сказав, якось стамбульські домовленості зірвав, не зірвав, він якось невнятно це проговорив, і всі вчепилися за це, але там було друге. Він казав, що треба справедливу мобілізацію, в той момент це питання стояло, і що, мовляв, вони з Мар'яною створили якісь підкомітети, вони над цим працюють. Ото вона з тих пір, як працює, закони нині там, справедлива мобілізація як нема, так не було. А що робила Мар'яна, коли вона паралельно цькувала головкома Залужного, але ж тоді, зверніть увагу, вона людина, яка працює над концепцією справедливої мобілізації. І вона вкидає: так, а давайте жінок всіх мобілізуємо. Ну серйозно, да? Або, а давайте там 18-річних, а давайте розстрілювати, а давайте ще щось. Тобто вона постійно вкидала такі провокативні речі, які лякали суспільство і настроювали суспільство проти мобілізації як факту. А потім ми бачимо, що у нас протягом року не вистачає людей, що на фронті, що збільшує втрати. Вона зараз закликає командирів писати їй особисто і скаржитися на керівництво. А що це таке? Це бунт. Це саботаж.
Бунт?
Вона закликає командирів до саботажу. Бо якщо я знаю, хочу я там, не хочу, що в мене там з начальством, я Мар'яні не пишу. Вона на нього, а я хожу собі кум королю, сват міністру. Тобто це не керованість армії. В принципі, це те, що троцькісти робили. От у Першій світовій, це оці солдатські комітети. Це от це от все, розумієте? Тобто її робота – це не вкидати цю дурню, яку вона цькування робить. Її робота розвалювати, їй це вдалося. Взагалі концепцію справедливої мобілізації, яка мала бути в країні, такої справжньої і демобілізації. В даному випадку, от, наприклад, концепції громадського догляду за діями там спецслужб і армії. Вона ж в нас була, так сталося, співпало по Вагнергейт вона там керувала і брехала на кожному кроці. Тобто вона стояла і в очі всій країні брехала. Тобто вона не така проста дівушка. І зараз вона, в принципі, ту структуру, ми в стані війни, вона займається саботажем, вона закликає до саботажу, вона готує паралельні структури, вона збирає якісь списки на командирів, що, звісно, цих командирів лякає, бо ти воюєш чи ти під судами ходиш. Тобто вона створює всю цю ситуацію. І тому для мене виключення її з якогось комітету, я взагалі хочу спитати, де наші спецслужби. Ну що відбувається? Якщо військовий не може прокоментувати ситуацію на фронті, це для нього догана, суд, тюрма, то що тут відбувається? Ну це реально антидержавна діяльність.
І от це мене насправді дуже в ній лякає, тому що вона має дуже вдалий образ от такої правдорубиці, але якщо подивитися буквально, ну, вона бреше. Причому з таким, знаєте, оце, такими оченятами такими невинними, отак дитина-дитина сидить. Ну, мовляв, дурна не понімає. Ні-ні-ні, все вона прекрасно розуміє, прекрасно. І от і те, що вона робить, ну, ці збори якихось списків, вона має право списки військовослужбовців збирати. Ми пам'ятаємо про списки, їх Льовочкін збирав. Чи хто там, оцей там, той же Дубінський. А потім зайшли окупанти з списками, пішли по Київщині, вже знали, кого стрілять, кого катати. Портновські списки, да, пробачте.
Так звані.
Портновські. І тут тепер Мар'яна якісь списки збирає. Тобто це що таке? Ну, я не знаю. Тобто от мене от ці речі, вони за межами мого розуміння. За межами, правда. Тому я думаю, що поки ми дивимося за цією епопеєю Санта-Барбарою, виключають, не виключають, ми не бачимо ніяких розслідувань щодо цього. А вони мають бути.
Абсолютно.
Щиро дякую кожному, хто додивився це відео до кінця. Ваша підтримка надзвичайно важлива. Якщо ви хочете зробити внесок у розвиток незалежного контенту, можете залишити донат за посиланням в описі до цього відео. Кожна ваша гривня – це інвестиція в правду і якісну аналітику. Я дякую вам за довіру.